Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського хижака, українського бійця Mma в U F C Undisputed три. У нас останній рік кар'єри, як повідомив нам Майк Голдберг. Це означає, що у нас залишається, якщо я не помиляюсь, чотири бої, і ми їх проведемо. Ми таки закінчимо цю кар'єру. І одразу давайте я відповім на запитання, чому не стрім, чому довгий час уже немає стрімів. Хто слідкує за моєю спільнотою, за моєю сторінкою В К, то знає, що через брак часу, робота зранку до вечора, тому стрімити поки що можливості немає. Ну і також, чому сьогодні я сів записувати саме відео, а не стрім, тому що виникають час від часу якісь проблеми з інтернетом, він може просто виключитись на кілька годин, і щоб не розпочати стрім і потім вирубиться інтернет, щоб такого, такої неприємності не було, то я вирішив цей вільний час витратити на те, щоб записати, нарешті записати кар'єру українського хижака. Знаю, що є люди, які дуже довго і дуже сильно чекали нового бою українського хижака. Ну і подивимось, попередній ми провели проти Френкі Едгара в, у вищій ваговій категорії, ніж наша, ми в фезервейті, це лайтвейт, і виграли нокаутом в другому раунді. Це було настільки давно, що я навіть не пам'ятаю, що і як там відбувалося, але виграли і добре. Давайте подивимось, подивимось нашу історію. У нас сорок п'ятий бій. І... А коли ми там бились з Гуїдою, я пам'ятаю, що я повинен взяти реванш у Клея Гуїди. Ось він. двадцять дев'ятий. В двадцять дев'ятому бої ми бились з Клеєм Гуїдою і ніяк, ніяк не можемо дочекатися реваншу. Ми дванадцять разів захищали титул чемпіона U F C в, у фезервейті, це напівлегка вага. Ну і подивимось, з ким будемо бити зараз. Я казав на стрімах, що через те, що дуже давно я грав в цю гру, ну і з'явилась U F C два. Там, звичайно ж, і рушій інші, інший, фізика інша, тому будемо реально відігравати, несвідомо відігравати такого ветерана вже, який не на піку форми.
А який гарно б'ється, але вже роки дають своє. Хоча нашому бійцю тут, по-моєму, тільки двадцять вісім років, якщо я не помиляюсь. І так, хто у нас є? Title Fight, Тікван Джанг. Ми з ним колись бились, не знаю, не хочеться знову. Палвер в Прайді, в Прайді не хочу. Ну і Брайан Боулс, Bantamweight. Давайте з ним візьмемо бій. Раптом нас допустять ще до чемпіонського поєдинку в Бантамвейті. До речі, U F C двісті чотири. Це навіть уже минуле від цього часу, хоча гра дві тисячі дванадцятого року, якщо я не помиляюсь. Ну і хто тут? Гарсія Мартін. Та давайте просимулюємо. Навіщо воно нам здалось? Сотіропулес. До речі, нас визнали бійцем року попереднього, тому... Тому я був, мабуть, в топовій формі, а тепер, а тепер вже ветеран. Ось так. Давайте ще глянемо наші, наші скіли. Сила вісімдесят п'ять максимум може бути, зараз вісімдесят чотири. Швидкість на максимумі дев'яносто п'ять, кардіо дев'яносто також максимальне і footwork сто. Так, непогана у нас стійка, але ось клінчі вже і земля, греплінг у нас відстає. Тейкдауни ще більш-менш. Ну, таке, таке. Стійка. Звичайно, наша, наша зброя головна — це стійка, це бекфісти і супермен джеби. Так, ну що, поїхали тренуватись. Що там можна потренувати таке? Transition. Щоб не відбавлялось. Footwork аж буде відбавлятись на чотири. Ну давайте transition. Доб'ємо вже максимум сили. Чому б ні? Як же ж це було давно? Треба, треба було б глянути, коли останній раз виходила серія з цього проекту. Давно, давно.
Transition drills.
Так, ну що, давайте, North-South, не, не в ту сторону.
Always improve your position. Come on. Let's try that again.
Так, тут же іще, розумієте, тут, тут по-іншому ж,
Always be nice movement there. Keep moving. Work your positioning.
зовсім по-іншому боротьба в партері.
Sweet transition.
Mount Clinch, по-моєму, я знаю, як це робиться.
Position. Nice. Fantastic.
Side control. Давай, вилазь, вилазь на side, молодець.
Stay active. Don't give him a chance. That's how you do it.
Mount.
Less muscle. More. There we go. Perfect.
Так. Mount Clinch.
Keep him guessing. Press the attack.
Nice technique. I see you're improving.
Так, уже три зірочки, нічого собі ми валимо.
Don't stay in one spot and let pretty smooth.
І Норсаус навіть, подивіться, що твориться. До речі, я...
Keep the advantage. Get to a good... There you go.
Я не знаю, як в цій грі захищатись від тейкдаунів.
Good job.
Ну то таке.
You're almost... Let's go.
Я і не знав, по-моєму, коли був і в топовій формі.
Let's go. ten seconds left. Very nice.
Так, чотири зірки. Ну що, тепер не помилитись?
That was perfect.
Все, чотири зірки, дивіться, оце так повернення ветерана, повернення легенди. Ну і докачуємо вісімдесят п'ять сила, але у нас, дивіться, мінус два аж. Standing strikes та standing kicks, це не дуже гарно. Треба зараз в мішок побити. Давайте поб'ємо в мішок. Нічого не додамо, але... З чотирьох цих пунктів нічого не додамо. Але з основних скілів все одно. Якісь удари або кіки ми повинні. Удари руками або удари ногами, так краще сказати. Так, ну все, поїхали.
Here we go. Rip into that bag.
Я провів перед записом серії два бої.
Big clean shots. Whatever you want to throw.
З Чедом Мендезом і з Жозе Алду.
Here we go. Change position now.
Мендеза виграв технічним нокаутом в третьому раунді, а у Алду програв двадцять дев'ять двадцять вісім одноголосним рішенням суддів.
Shift over. Change up that angle. There we go. That hard work is paying off. Stay light on your feet. Change up your angles. Circle around now. Move, move.
Ну, маю надію, що останні чотири бої наші пройдуть все-таки без поразок.
Okay, adjust. Move your feet.
Не хочеться.
I see you're improving.
Не хочеться програвати.
Everything is coming together. Here we go. Change position.
Ну і хочеться кар'єру, звичайно, закінчити з титулом.
Let's see something fancy. I want some technique strikes.
Чинним чемпіоном.
Rotate around. Fantastic. Circle over. ten seconds to go. Stay tough. Can't get any better than that.
Нормально, знову чотири зірки. Непогано потренувались. І тільки на одиничку нам додають, бачите, в атакуючих діях. Ну окей. Брайан Боулс, а ми проти нього не бились взагалі? Давайте глянемо. Щось такий знайомий боєць. Ано. Брайан Боулс. Ні, начебто не бились. В U F C ми могли тільки з ним битися. І ще раз давайте проглянемо. Треба по фотках, мабуть, дивитись. Хоча...
Ні, мабуть, не бились все-таки. Ну, так це прекрасно. От, до речі, Жанг, якого ми перемагали. Ну, чудово тоді. Б'ємось в нижчій тепер ваговій категорії, ніж наша. Е, що? Е, так. Взагалі, зовсім інші менюшки і так далі. І так, хто тут в нашому карді? Еван Данхем проти Альфонсо Майера. Рафаель Асунсао проти Теріка Робінсона. Тіто Ортіс, Райан Бейдер, вже обоє не в U F C, наскільки я знаю, обоє в Белаторі. Розімар Пальхарес проти Деміана Майя, який, до речі, буде скоро битися, насправді. Річ Франклін, Джейсон Брілц, Deni3D проти Брайана Боулса і Т'яго Сілва проти Брендона Вери. Напівважка вага. Ось так. Ну давайте, поїхали. My Fight. Скучили ми за октагоном в U F C Undisputed три. Подивимось, яке буде повернення.
Coming up next, it's our co-main event of the evening, a bantamweight collision between the Predator and Brian Bowles.
Довготривалий простій, тому буде поважче. Брайан Боулс такий блакитноокий, тільки що не блондин.
Brian Bowles is the prototypical complete mixed martial artist, a deadly striker with an equally deadly submission game. This former W E C champ will be looking to bring his world-class skills to the octagon tonight to show why he's one of the top competitors in the division. Standing across from him in the red corner is the Predator. With picture-perfect striking skills, he can take control of a stand-up fight like no one else, expertly moving in and out, cutting off the octagon, and delivering punishment. He'll be looking to set up an early knockout here tonight.
Так, напроти нас якийсь там супер, суперударник, але і сабмішени, про сабмішени там теж було сказано. Ну, а якщо я не помиляюсь щодо нас, то сказали, що очікують раннього нокауту чи щось таке.
Brian Bowles making his way to the world-famous octagon.
Ну, спробуємо. Хоча не будемо форсувати події одразу.
Brian Bowles is a very well-rounded, very powerful mixed martial artist.
Якщо влучимо, то, звичайно, постараємось завершити.
He is constantly attacking, constantly looking for the finish. He's got knockout power on his feet and a wicked submission game on the ground.
До речі, буде три раунди. Ми звикли вже по п'ять. Так, ну він сильний і, бачите, гарно завершує
Fired up and ready to go.
бої, тому... Ну, у нього навіть фірма Hitman.
До речі, переглядав перед записом різні, різний одяг, але мені щось нічого не сподобалось, тому я залишив той, що є.
The Predator making his way to the octagon, and he's moved down a division.
Без рукавичка, видно наші біцаки, видно наші татухи.
This guy has been in there with the best, Mike. He's got championship-level experience and has proven many times that he can compete at the upper echelon of the sport.
Ну і Веном
He's extremely intelligent, very well-rounded, and he's prepared no matter where this fight goes.
труси. Непогані. Так, ну у нас досвід чемпіона, зно, також finishing ability, як і у Боулса.
The Predator ready to go and establish himself firmly in this new division.
Ну і люб, любить нас е, публіка, чуєте? Хижак-хижак, кричать.
Our tale of the tape is brought to you by Zenergy, powered by Xyience, the official energy drink of the U F C.
Ми все-таки Hall of Famer. Так, він нижчий, він набагато старший і трошки у нього довші руки.
Once again, with our official introductions for this battle, the veteran voice of the octagon, Bruce Buffer.
Брюс Баффер.
Ladies and gentlemen, this is the co-main event of the evening. Three rounds of fighting in the U F C Bantamweight Division. Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a mixed martial artist. He stands five feet seven inches tall, weighing in at one hundred thirty-five pounds. Fighting out of Athens, Georgia, Brian Bowles. And now, fighting out of the red corner. This man is a kickboxer. He stands five feet eight inches tall, weighing in at one hundred thirty-five pounds. Fighting out of Toronto, Canada. Ladies and gentlemen, he is the current U F C Featherweight Champion of the world. Presenting the legendary U F C Hall of Fame Octagon Warrior, Dennis the Predator.
Як приємно чути про нашого бійця такі слова.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Kevin Mulhall.
сорок один три у нашого, у нашого бійця Кевін Малхол обслуговує цей бій.
Kevin Mulhall, our referee. Mike Goldberg alongside my partner Joe Rogan, and we are ready to get this fight started.
Ну і давайте, давайте відчуємо
Brian Bowles, the Predator. Round one is underway.
знову,
Joe, what do you think's going through the mind of the Predator right now?
знову цей смак цієї прекрасної гри.
He just earned the Fighter of the Year award, which should be some indication on just how huge an impact he's made on this sport.
Тому що U F C Undisputed три, особливо на дванадцятий рік, це дуже крута гра.
No question, Mike. This guy is what M M A is all about. He's exciting.
Так, почали ми не дуже вдало, Супермен Джеб наш не пройшов, а правий хук у Боулса пройшов.
He's constantly evolving. Very few people can do what this guy does.
Superman punch.
Будемо товкти поки що.
Nice Superman Punch.
Oh, Oh, he's hurt.
And he answers.
Бекфісти мені не вдається в U F C два використовувати так ефективно, як в Undisputed три.
Oh, looping hook there.
Так само
Spinning
Oh, spinning back
і
heel kick.
kick. Oh, my goodness.
Superman Jab. По-моєму, цей Superman Jab у Густавсона є.
Oh, but he ate a left hand.
Так, ми поки що нариваємось на удари Боулса.
Spinning back fist. Big connection.
Постараємось зараз серію провести, хоча він, дивіться, він хоче падати
And now he's answered.
нам в ноги, і тому треба тримати його на дистанції. А щоб проводити серію, це краще, звичайно, зближатись.
Oh, big spinning back fist.
Тому будемо на дистанції його товкти. Поки що.
He ate that one.
Поки що буду товкти. Не хочу ризикувати сильно.
In the clinch.
Опа, він...
Good takedown defense.
Using the cage to help him.
Бачите, що творить? От, от вам і Брайан Боулс.
Good takedown.
Є.
All right, so they're back on their feet.
Встали? Нічого собі.
Body shot.
Ну, ми повинні бути, хоч і ми спустились, підсушились, спустились у вагові категорії, але все-таки йому сорок два роки.
And good right hand counter. That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
Ми повинні бути швидшими в своїх діях, хоча хто його знає.
Just over a minute remains. Inside with a clinch again.
Знову він в клінч іде. Оце я не люблю таких бійців, якщо чесно.
Just about one minute remains in the first round.
Опа!
Nice sprawl.
Відзахищались!
Good takedown defense.
Оце круто.
forty-five seconds remains in the first round.
Все-таки це було красиво, погодьтесь.
Swing and a miss. Oh, they're just throwing. Oh, they're exchanging here.
Та ну ти не даєш нам побитись нормально. Бачите, постійно цей клінч. О, відчепились, відчепились, нормально.
Our first round is in the books.
Ну, перший раунд, мабуть, навіть за Боулсом, тому що...
Let's hope their corner suggests throwing a takedown or two into the mix. These two aren't putting together anything on the feet.
Тому що він нам тейкдаун зробив, і я б не сказав, що ми так багато влучили по ньому, тому в другому раунді нам треба бути активнішими.
Split that offense, cut that angle. Split that offense, cut that angle.
Good, good, good.
Все-таки.
You're listening? Can you hear me?
І не пропускати тейкдаунів.
Yeah.
Один він зробив, один він не зміг зробити, бо ми відзахищались.
All right, let's go to the replay, Mike.
Давайте подивимось повтори.
Some beautiful counter fighting on display. Here we see a slip straight into a vicious counter strike.
Ну і ми кілька пропустили непоганих ударів.
And look at this. Wow! Both fighters landing shots. Perfect technique from each of them. And here we see another solid counter after slipping the incoming shot.
Треба його товкти, товкти, і потім кілька бекфістів, кілька райтбеккіків. І тоді буде покраще. Ну, спробуємо зараз, може, кілька серій ударів
The beautiful Arianny.
на Аріані Селесте. Тут, звичайно, вона не така шикарна, як в E A Sports U F C два. Ну, але треба розуміти, що це просто стара гра.
Round two.
Так, ну давайте отак от, активніше. Він починає відходити.
Nice counter right hand. Oh, big kick.
Кардіо у нас вистачає, щоб забивати.
Both guys staying in tight. Drops down for a double.
Again. The
He drops him with the uppercut.
Опа! Не будемо в
oh, he's back on his feet.
Oh, my.
партер лізти і...
Goodness.
Oh, that one staggered him. Oh, that one dropped him. He looked hurt, but he recovered quick.
Вставай!
Joe, this place is going wild.
Трошки я притомився.
What an exchange here. Bowles is bleeding here, Mike.
Дуже активно почав хижак другий раунд, і це може принести свої плоди.
And he answers. Oh, spinning back kick.
Oh, big left hook. Oh, uppercut, he's down.
Вставай!
Oh, he recovers.
Вставай, вставай, вставай! Не хочу я з тобою лізти.
Drags him to the ground.
Опа!
Nicely done.
Total control from the top position.
Добре, що встали.
And now he's answered.
Трошки вимахались ми, звичайно, такий темп.
Oh, big right hand. Uh, oh,
Oh, body. Oh, spinning heel kick.
До побачення!
it is over. It is all
He's out.
Чудово!
over.
Оце було чудово! Другий раунд як почався, так і закінчився.
Victory. Wow. That's some power right there, Joe.
Дуже активно почали, влучили по Боулсу і вже не відпустили.
The Predator wins in impressive fashion.
Хоча був критичний момент, як ви бачите, коли він нас завалив
Here he steps into the middle of the highway and the semi runs him over.
через блок.
How good is that?
Ну, такий блок уже був розхлябаний.
Let's see it one more time.
І вже не добивали, а просто потанцювали біля
He just nails him with that.
That's a highlight reel knockout right there, Joe.
нього. З закликом «Вставай!».
Right on the button.
Але Боулс не встав, і подивіться, яке розсічення. З цієї, з цього ракурсу дуже гарно видно. Ну і слухаємо офіційне рішення.
The veteran voice of the Octagon, Bruce Buffer, has the official decision.
Ladies and gentlemen, referee Kevin Mulhall has called a stop to this contest at two minutes, forty-four seconds of the second round, declaring the winner by knockout, Dennis the Predator.
The Predator earns the victory.
Нокаут. Нокаут в другому раунді, дві хвилини сорок чотири секунди. Ну і маємо надію, що нас визнають, наш нокаут визнають як найкращий нокаут вечора. Зараз будемо дивитись. Ну і кілька, бачите, кілька захистів від тейкдаунів, і один з них, мабуть, був ключовим, тому що ми не тільки відзахищались від тейкдауна, від проходу в ноги, а ще й потім дали йому гарнесенький аперкот.
Ну і дивимось. Не визнають. На жаль, не визнають нокаут вечора. Ну і подивимось, хто кого. Еван Данхем виграв Альфонсо Майера, Асунсао Fight of the Night, ось так от. Виграв у Робінсона, Тіто Ортіс програв у Райана Бейдера. Submission of the Night Пальхарес проти Майї. От що, прикольно, Деміан Майя сам всіх душить, а тут е, Пальхарес його засабмітив. Річ Франклін виграв Брілца, Deni3D виграв Брайана Боулса і нокаут вечора в мейн-івенті був Брендон Вера вирубив Тіаго Сілву. Ось так, ось таке повернення легенди. Так, нам там грошиків якихось дають, але вони тут вже нам не дуже потрібні, бо ми вже все, наскільки я бачу, понакупляли, крім там всілякого одягу. Так, бачите, вісім, вісім, чотири, чотири, тобто все купили вже. Так, ну і давайте подивимось ренкінг. Почнемо з Pound for Pound. Там Deni3D перший, Шейн Карвін другий, Бенавідес третій. Далі Джон Джонс, Алвес, Сотіропулос, Белфорт, Пальхарес, Деметріус Джонсон та Біджей Пен замикає. Ну і по чемпіонах пройдемось. Bantamweight. Джозеф Бенавідес. Ми з ним, до речі, бились. Ось так от, Бенавідес чемпіон в бантамвейті, Featherweight Deni3D, Lightweight Сотіропулос. Де там той Клей Гуїда? Сьомий. Та дайте мені з ним побитись нарешті вже. Welterweight Тіаго Алвес, Middleweight Вітор Белфорт, Light Heavyweight Джон Джонс і в суперважкій вазі Шейн Карвін. Чемпіон. Ось такі справи. Ну, що я можу сказати? Бій був таким викликом, тому що Боулс постійно хотів запертись в ноги, постійно хотів зробити тейкдаун, але на якихось інстинктах, мабуть, якихось досвіду і спогадах ми змогли відзахищатись і все-таки в стійці в цій кар'єрі з нами тягатись важкувато. Ну і це добре. Deni3D, український хижак, представник зали слави U F C. У нас поки що, поки що у нас кар'єра вже складається круто, і навіть при найгірших, мабуть, розкладах все одно кар'єра буде легендарною. Але ми маємо надію, що останні три бої, по-моєму, якраз сорок вісім боїв в цій кар'єрі, останні три бої ми проведемо так само яскраво, як і другий раунд з Брайаном Боулсом.
Якщо ви чекали і чекаєте далі на наступні серії українського хижака, ставте великі пальці вгору, підтримку нашого українського бійця Mma, підписуйтесь на канал, не забувайте про спільноту у ВК, коментуйте і також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni3D. На все добре.